А українізація, причому українізація — це ж було творення модерну, це ж не просто, це вчили людей читати, писати українською мовою. У нас же була на той момент велика неписьменність, тобто люди, багато хто не вмів читати, писати, багато хто у нього були такі, знаєте, навики, як читати, писати, що по складах, бо ну, як от англійською, тобто хто активно англійською не користується, у нього просто забуває.
Забуває.
Так і так люди, коли у них не було звички читати, не було звички писати, вони забували. Да, колись вивчили, але ну, він там рік не читає.
Рекрутів російської армії імператорської, їх же вчили читати, писати. Їх вчили Ну, там, і вони забували.
В армію брали не всіх. Знову ж таки.
І просто вони, я про це просто читав, що вони, от, люди там 7 років служили, потім демобілізувався і забув.
Ну, знову ж таки, да.
В селі нема, книжки нема, газети нема, ні, на що воно йому треба? Не потрібно.
Ну, але знову ж таки, були там окремі люди.
Окремі люди були. Ми знаємо таких окремих людей, до яких була ще гасова лампа, до них приходили селяни, вони їм читали там газету вслух.
Ну, знову ж таки, вчили, часто вчили, не аж так, щоб дуже ретельно вчили читати, писати. Мені здається, це все-таки була радше ініціатива командирів окремих, ніж загальна вимога.
Я читав, що це було загальне. Я не спеціаліст по їхній історії, але
Знову ж таки, мені здається, в одних підрозділах обов'язково, в інших не обов'язково, наскільки я пам'ятаю.
після Мілютінської реформи, от вони, от це ці, там, 1860 якийсь там рік, вони, оце от коли вони переходили до системи загального військового обов'язку, то той, хто там попадав в армію, то вони, значить, їх вчили писати і читати.